Ще раз скажу, я ніколи не куплю лазери, які купуєте ви. Я навіть уявити собі не міг, наскільки емоційна складова впливає на більшість з вас при покупці. Ой, як же вони мені його хвалили. Я знаю господиню одного салону, і вона дуже задоволена таким лазером. Або щось інше таке от. Моя подруга ходить в салон і їй там подобається результат. А ви, виходячи з цієї лірики, витрачаєте на покупку тисячі доларів. Тисячі! Ви серйозно? Я Смірнов Сергій, лікар-методист і розробник авторських курсів з апаратної косметології. Якщо вас цікавить бізнес в сфері лазерної епіляції, то це відео саме для вас. Щоб ця інформація допомогла вам розібратися з вашими професійними питаннями, натисніть на кнопочку «Підписатись». І щоб ця інформація принесла вам прибуток у роботі на лазері, натисніть на дзвіночок. Розвивайтесь та багатійте. Підписатись та дзвіночок. Для тих, хто хоче перевірити свої знання у сфері лазерної епіляції, у першому коментарі є посилання на цікавий тест з десяти питань. Чому я ніколи не куплю лазери, які купуєте ви? Тому що, по-перше, те, що оберете ви, в більшості випадків не буде відповідати сучасним технічним характеристикам. По-друге, це обійдеться дорожче, ніж можна купити аналогічний лазер з такими ж самими характеристиками. Ось як це робите ви. Ви починаєте дивитися, хто на чому працює на ринку. Збираєте відгуки від майстрів і клієнтів, хто що пише в інтернеті і тому подібне. На перший погляд все логічно. Але враховуючи те, що вісімдесят відсотків всіх лазерів, які працюють, морально, технічно застарілі. А більшість відгуків або накручені, або написані людьми, які не мають жодної уяви, що таке якісна процедура. Тож у вас є всі шанси вибрати таке ж низькосортне обладнання і продовжувати розводити цей ланцюжок непотрібних лазерів. Я навіть уявити собі не міг, наскільки емоційна складова впливає на більшість з вас при покупці. Ой, як же вони мені його хвалили. Я знаю господиню одного салону, і вона дуже задоволена таким лазером. Або щось інше таке от. Моя подруга ходить в салон і їй там подобається результат. А ви, виходячи з цієї лірики, витрачаєте на покупку тисячі доларів. Тисячі! Ви серйозно?
Про менеджерів, які продають це обладнання, окрема розмова. На жаль, вони самі дуже погано розуміють, що роблять. Я неодноразово дзвонив компаніям, що продають лазери. Те, що вони кажуть, дуже сумно. Там тільки одне завдання – продати вам Opel за ціною Мерседеса. Ми відкриваємо форум з лазерної епіляції, і там такі питання. Дівчата, розкажіть, на яких ви лазерах працюєте, а який з них порадите купити? І тут починається дискусія. У одного там важка маніпула, у іншого за короткий шланг. І жодного правильного питання. А варто було б запитати, які характеристики лазера мають вплив на якість процедури. Саме така логіка підводить до правильного вибору. Ще раз скажу, я ніколи не куплю лазери, які купуєте ви, тому що мій метод вибору інший. Я вмію рахувати свої гроші, тому роблю так. Вивчаю, як працює технологія і за якими законами. І виходячи з цього, я роблю вибір. Якщо хочете працювати на обладнанні, характеристики якого будуть відповідати його ціні, звертайтеся. Завжди можна знайти заміну навіть брендовому лазеру, який забезпечить і безпеку, і якість. В якій би ви країні не працювали, я завжди можу допомогти вам знайти оптимальне рішення під ваш бюджет. Інвестуйте в знання, це завжди окупається. Ви можете дізнатись про мої курси, заповнивши анкету. Посилання в описі під цим відео, або можете відправити повідомлення на WhatsApp. Номер отам на екрані. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.